Глава друга. Уруз. Сила звіра. Дорога вела юнака крізь безкраї степи, що змінювалися рідколіссям і заростями. Після втрати золотої скриньки він ішов довго, не озираючись назад. Думки були важкі, але серце поступово ставало яснішим. Він відчував, та дивна зустріч із Хаотом була не випадковою. Тепер його щось вело далі, наче сама земля підштовхувала крок за кроком. Коли сонце почало хилитись до заходу, юнак дістався низини, де росла густа трава, а над нею стояв запах дикої звірини. Він зупинився, в повітрі було відчуття небезпеки, того самого, що паралізує, змушує шкіру вкриватися холодним потом. І тоді відчувся звук, важке ревіння, від якої земля під ногами здригалася. З гущавини вийшов Тур, величезний бик із чорними рогами, що світилися в променях сонця. Його очі були червоні, наче дві жарини, і в погляді палала чиста первісна сила. Юнак застиг. Серце билось так, що, здавалося, воно от-от розірве груди. Тур повільно наближався, а кожен його крок був подібний до удару грому. «Ось твій наступний крок, наступний урок», – почув він знайомий голос. Поряд на камені сидів Хаот, той самий мандрівник у широкополому капелюсі. Він хитав ногою, наче спостерігав за виставою. «Знову ти!» – вигукнув юнак. «Це твоя робота». «Я лише вчасно підсовую дзеркала», – усміхнувся той. «Справжній звір завжди сидить у тобі. Тур лише показує його назовні». Бик нахилив голову. Його роги блиснули небезпечно. Юнак відчув, що ще мить і звір кинеться на нього. Він озирнувся. Втекти неможливо. Довкола густі кущі, болото й каміння. «Борись чи помри», – кинув Хаот. І пам'ятай, сила не в тому, щоб перемогти, а в тому, щоб зустрітись обличчям до обличчя.
Юнак підняв палицю, єдину зброю, яку мав. Руки тремтіли, та коли він подивився в очі Тура, щось у ньому змінилося. Це вже не був просто страх, то було відчуття, що він дивиться в саму суть дикої природи, у власний первісний корінь. Тур заревів і кинувся вперед. Земля здригнулася. Юнак закричав, підняв палицю і в останню мить ухилився вбік. Ріг просвистів за крок від його тіла, зриваючи клапоть сорочки. Він покотився по землі, здираючи руки й коліна. "Добре", – крикнув Хаот, плескаючи в долоні. "Тепер не тікай, стій і дихай". Юнак піднявся, розбитий і вкритий пилом. Тур розвернувся і знову йшов на нього. У грудях палав вогонь, але тепер він відчував, що може тримати удар. Він не кинувся тікати, став рівно, як міг, і підняв палицю. Звір знову кинувся. Цього разу юнак не ухилявся. Він зустрів його ріг ударом палиці. Сила була така, що його відкинуло назад. Палиця тріснула, але він не впав. Він відчув, що його ноги наче зросли в землю. "Ось воно", – шепотів Хаот. "Уруз – сила землі, сила тіла". Третя атака була ще страшнішою. Але тепер юнак вже не думав про страх. Він дихав рівно, відчував, як кров гуде у венах, як м'язи розгоряються від тепла. Коли Тур знову кинувся, він зловив його погляд і закричав. Не від страху, а від сили, яка рвалась назовні. Звір раптом зупинився. Їхні очі зустрілися. У погляді Тура вже не було люті, лише визнання. Він тихо гукнув, наче буря вщухла, і повільно відступив у гущавину. За кілька секунд його постать зникла, залишивши лише запах дикої шерсті та сліди копит. Юнак стояв, важко дихаючи, але відчуваючи дивну ясність. Ніби весь світ увійшов у його груди, і він сам став сильнішим.
Хаот підскочив до нього, плескаючи в долоні. Браво! Тепер ти знаєш, у кожному з нас живе звір. І якщо ти його не зустрінеш, він розірве тебе зсередини. Але якщо подивишся йому в очі, він стане твоєю силою. Юнак упав на землю, виснажений, але щасливий. Він відчував, як у ньому народилася нова міць, не багатство, не мрія про славу, а сила, що йде від самої землі. Це був урок? Запитав він крізь втому. Урок і нагадування, підморгнув Хаот. Пам'ятай, життя завжди кидає тебе на звіра. Питання лише в тому, чи втечеш ти, чи зустрінеш його. Він нахилився, торкнувся плеча юнака і додав тихо, майже шепотом. Справжня людина починається там, де страх зустрічається зі сміливістю. Сказавши це, Хаот розчинився у вечірніх сутінках, залишивши героя сам на сам із новим знанням. Юнак сидів і слухав, як цвіркуни почали свій нічний спів. Хоч тіло боліло, всередині він відчував твердість і стійкість. Він знав, його шлях тільки починається.